Всім привіт!
Uh,
Наступила довгоочікувана відпустка.
guy, but
Знаходжусь зараз е, в Хорватії, в столиці Хорватії, в Загребі.
and I also so
Е, Позаді мене е, залізничний вокзал.
Zagreb
І напротив зараз буде площа е, короля Томислава, якось так.
established as modern day is a huge
Е, Виїхав вчора в шість вісім вечора.
tower in the book. Uh,
Зараз дев'ята ранку. <laughs> Всю ніч їхав, особо не готувався. <laughs> Але дивився, що має бути дуже цікаво. Так що все по порядку, буду розказувати і показувати. Ну, більше показувати, чим розказувати.
also pretty well city.
Зараз покажу трошки площу короля Томислава. А позаді нього е, арт, е, арт-павільйон е, в, в Загребі. Я зараз буду е, йти трошки другу другу. Е, планую зараз піти на ботанічний сад. А потім, е, <clears throat> а потім будете дивитися, куди далі піду. Ну, не потрапили ми в ботанічний сад. Оказується, він закритий. Е, обійшли вже вокруг всього периметру. Ну і цей закрито. Не знаю, може, що сильно раненько. Е, зараз перед вами відкривається державний архів. Е, на даху такі сови. І зараз будемо йти в сторону центру міста. Zagreb – це столиця Хорватії. І найбільше місто, і найбільше за населенням. Як взяти всі околиці, то майже більше мільйона. Це єдине місто в Хорватії, що має понад мільйон е, людей. І тут проживає двадцять відсотків населення. Перед вами зараз Загребська опера. Тільки що пройшли метрів п'ятсот, там взагалі так ремонти і нічого цікавого за тим будинком, за державним архівом. Знаходяться якісь там будинки, що належать до університету, але вони всі в ремонті. Ніби гарно виглядають, але в ремонті. Це зараз, я так зрозумів, бокова частина Загребської опери.
Е, зараз з передньої частини Загребської опери. Тут я бачу фонтан. Такий, е, такий якийсь пам'ятник. Не знаю, що він означає, так що не буду говорити. З лівої сторони така клумби. Зараз покажу, біля опери е, знаходиться музей якийсь в ремонті. Просто гарна будівля. І тут також знаходиться школа. Ну і зараз покажу трошки так здалека. Замість неділя ранок, машин ще не дуже багато. Ми знаходимося на одній з центральних вулиць. Ця вулиця веде до площі Бана Єлачича. Але ми зараз підемо, бо знайшли на карті тунель. Називається тунель Брідж. Е, проходить під землею. Він невеличкий, але судя по відгукам, що варто відвідати. Практично доходимо до тунелю. Хочу показати, які перепади тут. Зверху такий міні якийсь парк знаходиться. А може й тунель, там вхід до тунелю. І ось така вулиця. Ну, перепад великий. Отак виглядає тунель. Е, як там, Гріч. І будемо заходити всередину. Не знаю, де я вийду, звісно, але велосипедом не можна. Отак виглядає цей тунель, поки просто йдеш по цьому. Е, спереді, спереді туристична група. Зараз подивимося, куди вони будуть йти. І взагалі так не знаю навіть, де, де ми вийдемо. Тунель безкоштовно. Тут ось так тунель розширяється. Тут так прохладно, так хорошо, на вулиці просто нереально як жарко. Вибачаюсь, може відео буде не сильно цікаве, бо ну, я цілу ніч не спав. Так що так, це трохи як зомбі ходжу, але потихеньку втягуюсь. Е, план є, але поки місць не знаю, де ми вийдемо. Вийшли ми так з тунелю, тут така гарна вулиця відкривається. Там буде трошки проти сонця.
Тут, я говорив, перед нами туристична група. Зараз покажу наверх, бо ми будемо йти вверх. А зараз покажу. Тут відразу біля музею магазин з сувенірами, можна купити магніт. Подимаємося зараз до кам'яних воріт. Поки менше людей, можна пофотографуватись і подивитися гарні вулички. Е, Статуя Сайнт Георг. Це кам'яні ворота. Е, З кожним, з кожної хвилини, хвилиною людей стає більше. Екскурсії просто тут на різних мовах. Так що потихеньку так двигаємося, двигаємося в сторону церкви Святого Марка. Це одна із візитівок Загребу. У воротах тут капличка і йде якесь богослужіння. Тут ось свічки запалюють і гарна музика ззаді з бару. На жаль, церква Святого Марка в ремонті, але можна показати відреставровану кришу з гербом, навірно, Загребу. Тут перегороджено повністю, так що там не зайдеш. Перед вами зараз Загребський музей. В такій гарній будівлі. Направляюся ось на цю вежу. Там ніби є оглядовий майданчик. Тут в одній будівлі музей, церква і семінарія. Зараз покажу. Тут вхід в музей, тут церква, а наступні двері вже до семінарії. Башня, наскільки я пам'ятаю, лодша, лодша вежа. Якось так. Бо інтернет мене того щось видьоргується сьогодні. Але постараюся, може, вийти наверх. На жаль, вежа закрита. Вона працює з одинадцятої години, до якої пізніше скажу, бо щось не звернув увагу. На углі тут стоять музиканти, жива музика. Е, біля мене з... Зараз одійду трошки. Е, виходить з правої сторони фунікульор. Зараз відкривається тут панорама на місто, на центральну частину.
Зараз покажу краєвид. І може, зараз поїде фунікульор. Покажу. Тут буквально, я думаю, даже бессмысленно платити за білет, бо тут воно тунель, і він уже там зупиняється, буквально на горку, е, на горку цей е, викатує. Скільки коштує, зараз можу подивитися, якщо буде десь написано, то розкажу. Тут біля нас е, репортери крутяться, так що можемо ще попасти, попасти в хорватські новини. Зараз е, будемо спускатися по таких ступеньках. Чесно скажу, вибираю маршрут так е, хаотично, вже по ходу дивлюсь, куди можна піти. Е, ну, ось е, ще буде головна площа, так що зараз будемо двигатися до центральної частини. Там ось вежа, але щось так не облагороджено, можна сказати. Е, Вийшли ми зараз на площу е, Бана Елачича. Трішки розкажу про Zagreb. Знаходиться вздовж річки Сава. І також місто знаходиться на південному схилі гори Медведиця. Е, Місто Zagreb, е, ну, наскільки встиг я зараз прочитати, е, є дві історії, як утворилась назва. Перша, що під час військового походу хорватський е, ватажок стровив, стромив меч в землю і, е, і сказав загрібати. І хто е, воїни, хто чим, хто шоломом, хто мискою почали загрібати, і, і, ну, і ніби звідти пішла назва Zagreb. Їздять трамваї. А друга більш, більш правдоподібна назва, е, що Zagreb, е, що саме слово Zagreb з хорватського переводиться як, е, як пагорб і укріплення на пагорбі. Це більш така правдоподібна назва. Наближаємося ми до Загребського собору. Тут посеред площі такий базар. Подивився по цінах. Ну, скажу так, що дешевше, як в Польщі. От, наприклад, кілограм е, нектаринок євро. Е, що там, кілограм абрикос півтора євро. Так що вполне адекватні ціни. Ще подивлюсь, почому кавун, якщо написано.
Знаходжусь біля кафедрального собора. Він також тут в ремонті. На жаль, основні достопримічательності, історичні пам'ятки в двадцять третьому році в ремонті. Тут залишилася оборонна споруда. Як бачу, там може можна зайти. Спробую, може, прогулятися з того боку. В ремонті, нічого не зробиш. Покажу такий автобус туристичний з откидним верхом. І ось автобус такий, як в Англії. Зверху криші немає. Непогано їздити на ньому, як, як йде дощ. А тут відкривається криша так на тент. Ну, мені не сподобалось, що можна сказати, що дві візитівки, візитівки Загреба, е, е, церква Святого Марка і кафедральний собор в ремонті. Я вважаю, що могли би зробити так, що е, хоча б одне щось би залишили, як воно є, а друге можна і в ремонті. А зараз ось макет міста. А, забув сказати, історична частина міста поділяється на дві частини. Верхнє місто і нижнє. Зараз покажу історичну частину. Е, бо я її побачив. Виходить, оце е, собор. І ми ще спускаємося вниз до центральної площі. Центральна площа буде ось тут. І зараз будемо йти через е, до Ж Д вокзала. Вон такий через сади. Не знаю, там ще якісь будівлі, і будемо йти до Ж Д вокзала. Перші згадки про місто е, датуються тисяча дев'яносто четвертого року. Ні, великий макет. Оце мені сподобалося. Трошки вернувся зараз е, я на площу Бана Єлачича. З цього боку е, стою зараз за сонцем. І дуже хорошо все видно. Декілька будівель в ремонті, але площа зараз виглядає в усієї своїй величі. Це такий е, гарна кафешка біля Загребацької банки. Тільки що сміялися.
Так що ще раз покажу площу. Гарна площа. Але мені не, Zagreb не дуже сподобався. Із-за того, що бага-, е, самі е, такі візитівки міста, то повністю всі в ремонти. Кафедральний собор зайти не можна. Там також е, церква Святого Марка також в ремонті повністю, тільки кришу було видно. То добре, хоч на площа не перекопана. І ще раз покажу площу. Зараз вже вертаємося до вокзала. А машину залишив біля Ж Д вокзала, там сьогодні неділя. Сьогодні безкоштовно. В будні дні там на цілий день з семи до семи коштує півтора євро, а на цілий день, на сутки, на двадцять чотири години, то коштує чотири, е, чотири євро. Так що сразу за Ж Д вокзалом. Тут ось трамвай зараз приїде. Це новенький трамвай. І від центральної площі буквально проходиш один канта, е, квартал. І тут така алея, можна сказати. І йде до самого вокзалу. На початку, якщо пам'ятаєте, то я показував. Гарна будівля, багато квітів. Ну, буквально один квартал проходиш, і алея тягнеться аж до самого вокзалу. І можна вздовж так, і посередині також піти. Вернувся зараз на площу короля Томислава. Перед вами напоминаю, що знаходиться арт-павільйон Zagreb. Ззаді мене зараз повернусь, знаходиться Ж Д вокзал. Ось такі галявинки. То статуя королю Томиславу. І ззаді знаходиться такий Ж Д вокзал. Так що для вас було місто Zagreb. Я багато сьогодні не показав, показав тільки історичну частину міста. Історична частина, скажу так, мені не сподобалось. Багато ремонтів. Е, туріз... Ну, по-перше, жарко, по-друге, як щось не так зняв, е, вибачаюсь. Я ще сьогодні не спав, одинадцята година дня. Але просто так планували, щоб погуляти трошки після ночі, е, щоб щось подивитись, щоб щось зняти. Так що, якщо щось погано, то вибачаюсь. З вас вподобайка, підписка. Ну і до наступних відео. Для вас було місто Zagreb, столиця Хорватії. Все, всім пока. До наступних відео.